Брати чи не брати тисячу Зеленського? Весь TikTok, соціальні мережі обговорюють це дуже серйозне питання. Всі бояться, що в цьому є якась прихована а, логіка. Знаєте, якщо нам щось дають безкоштовно, значить купують нас, значить товар ми, ну і так далі. Рахують овець, перепис населення. Ну, аргументів проти дуже багато. Моя думка, брати тисячу треба. Мотивація команди президента дуже проста. Банальний, банальна допомога населенню з метою отримання лояльності населення напередодні виборів, які будуть з великою ймовірністю двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, не хочу це говорити прямо, але це банальний підкуп виборців. Тисячу Україні вже роздають четвертий раз. Перший раз тисячу роздавала Юлія Володимирівна Тимошенко, яка була прем'єр-міністром, готувалася до президентських виборів, придумала механізм відшкодування вкладникам часів Радянського Союзу, вкладникам Ощадбанку, Сбербанку Радянського Союзу, віддавала тисячу гривень. Тоді це було дійсно великі гроші. Люди, які цю тисячу отримали, могли щось купити. Потім ту саму практику у дві тисячі дванадцятому році намагався повторити Віктор Янукович. У дві тисячі двадцять першому ковідному році, постковідному році, тисячу вже роздавав Володимир Олександрович Зеленський. Це практика не тільки в Україні. Таку саму там умовну тисячу доларів роздавали у Сполучених Штатах в часи президента Байдена і так далі. Тобто це нічого нового, це спроба підтримати населення в скрутний час в обмін на його лояльність. Але, тим не менше, очевидно, цю тисячу видають тільки тим, хто зараз фізично знаходиться на території України, в тому числі для дітей. Неповнолітні гроші для дітей можуть взяти їхні батьки або опікуни. Люди, які користуються додатком «Дія», можуть оформити через Дію з першого грудня, подати заявочку. Потрібно було відкрити в одному з банків партнерів рахунок, карточку українську, український кешбек. І от на цю карточку після, впродовж десяти днів після того, як ви подаєте заявку, має надійти оця от тисяча від Зеленського, зимова єПідтримка. А, наступний, сьогодні, четвертого грудня, пенсіонери, які, наприклад, чи не тільки пенсіонери, але найперше пенсіонери, які не мають Дії, не мають сучасних мобільних телефонів, можуть піти у відділення Укрпошти і оформити заявку на цю зимову єПідтримку на тисячу від Зеленського. З десятого грудня цю саму тисячу можна вже буде подати заявку в мережі банків-партнерів. Заявку треба подати до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто є ще фактично цілих три місяці, щоб ці кошти отримати. Ті, хто не хоче, має час подумати, як можна потратити на ліки, на українські продукти, на українські книжки, на подорожі і так далі, або можна переказати на З С У. Тобто ті, хто вважають, що йому ця тисяча не потрібна, моя порада: візьміть і потратьте її на благодійність. Візьміть, підіть в аптеку і купіть якійсь бабусі на тисячу гривень ліків. Або перекажіть на З С У. Ті, кому ці гроші потрібні, ну вони і так їх оформлять. Чи є в цьому якась конспірологія, чи є це перепис населення? Ну, звичайно, в якійсь мірі це є, тому що це покаже, хто проживає на території України. Але це не може бути досконалим переписом населення, хоча хороший інструмент, і ми розуміємо, що в Україні дійсно є бажання порахувати українців вже давно. Тому ті, хто отримають тисячу, це буде більш-менш, ну, об'єктивна інформація. Чи є це загрожено, наприклад, вашій фінансовій конфіденційності? Про це багато хто говорить, що в договорі ви надаєте доступ до ваших банківських операцій. Ну, друзі, банківська таємниця, вона в Україні є. Вона, звичайно, що дуже умовна, тому що банки, щоб не втратити ліцензії, проводять дуже серйозний фінансовий моніторинг всіх ваших доходів і всіх ваших видатків. Є індикатори, сто п'ятдесят тисяч гривень на карточки, з карточки на карточку впродовж місяця і так далі. Таких механізмів є дуже багато. Але це стосується дуже невеликої частини населення України, яка має досить великі обороти, яка, можливо, там айтішники, які, можливо, не завжди добре платять податки, які не працюють як ФОПи. Але зазвичай для там величезної частини українців оці фінансові моменти, вони взагалі не будуть стосуватися. Тому моя порада: не бійтеся, беріть цю тисячу і витратьте її на щось корисне, на щось потрібне для вас чи для України. Слава Україні, друзі!